І ось. Крім коренів буряка і цибульки, я думаю, того досить. Так, прекрасно. Взагалі борщ, шпундри варяться цілий рік, зокрема тоді, коли б'ють свиней, тобто весною і восени. Ну, і весною, якщо в нас вже є зелений буряк, то дається гичка. Але якщо буряка нема, зеленого, ну, гички, то ми сьогодні замінимо це шпинатом, щоб додати такої специфічної терпкості, яка властива листочкам. Ось, з зеленини, як я вже казала, використаємо те, що росло в полі. У нас є чебрець і у нас є дикий розмарин, який ми додамо до м'яса, і воно в нас буде мати такий приємний аромат і запах. Ось, тут в млинку у мене є чорний перець, червоний перець і зернятка ялівцю, які я змолола. Ялівець, в принципі, був такою досить популярною приправою, особливо до заправляння м'яска. Ось, значить, на дні банячка бажано брати щось таке, що ми можемо запхати в пічку і пекти. На дні банячка у нас шар м'яса, він є трошки посолений, поперчений, приправлений травичками. І зверху ми будемо давати корінці. Ось.
Бокс номер 5.
Ми змішуємо селедку і пастернак, даємо такий шар, я думаю, того нам досить буде.
Михайло Горностай, сомельє, прошу підійти до стойки.
Ось цибуля і бурак. Ні. Так.
Сомельє бокс номер 5, прошу підійти.
Цибульку, в принципі, ми можемо підсмажити, трошки зробити засмажку, але можна і давати таку, тому що сама страва готується годинки дві.
Бокс номер 9.
І важливим є те, що в страву ми не даємо зовсім води. Страва готується тільки на бурачаному квасі. І якби хтось хотів попробувати,
Бокс номер 9. Сомельє, прошу підійти до сидіння.
то зараз Богдан вас почастує бурачаним квасом, який є дуже смачний, і я можу відразу розказати, як він готується. Бурячаний квас робиться, треба, щоб в кімнаті було тепло, ну, на кухні, тому що він має добре збродити. Беруться буряки, їх добре треба помити, почистити, розрізати на четвертинки або посікти, залити водичкою, додати 2 ложечки цукру Скибку чорного житнього хліба покласти, закрити марлечкою, залити водою, відповідно, тепленькою, закрити марлечкою і поставити на тиждень. Десь днів за 3 хліб у нас розчиниться і може бути така цвіль. Це треба забрати ложкою, бо воно може дати такий не дуже приємний смак. Ось. Так, наші... І досить. Ось наші овочі, і ми оце все, що ми складаємо в баняк, ми повинні залити цим буряковим квасом. До речі, про буряковий квас, він дуже добре зберігається, має всі вітамінки, які є в буряку, і він, якщо його розбавити водою, він буде дуже смакувати просто як літо, влітку, як...
А от хотів спитатися.
Так, з чесником.
Так, хотів спитатися на рахунок бурякового квасу. Мій самий улюблений борщ, це все-таки на квасі завжди. От він, але в нас його чомусь найчастіше роблять на Різдво, саме на святвечір.
Так.
Чого так? Не знаєте?
Я думаю, тому що взагалі буряковий квас був традиційним до 39-го року, а пізніше прийшли совіти, нам це все гарно, все
Ага.
Поламали.
цікаве вихолостили і лишили нас з оцтом, помідорною засмажкою і такими неприємними речима. Але сама культура бурякового квасу, вона була дуже давньою, і борщ зазвичай заправляли квасом. Тобто
Ну, от я пам'ятаю, знаєте, такі от Різдво, борщик такий прозорий на буряковому квасі і вушка внизу, правда, на тарілці.
прозорий там вушка, такі крапельки олійки на тому.
Та.
Ой, так.
Це саме смачне, це, знаєте, це такий смак з дитинства.
Але от, власне, мені би хотілося, щоб люди більше робили вдома буряковий квас, бо він вартує. Він вартує уваги, і він корисний, і робить борщ.
Принести вам?
Частуйтеся, він дійсно дуже добрий, він не гострий, він смачний.
Давайте я віднесу.
Отже, шпундри в нас заливаються квасом, чого я зараз робити не буду, тому що я його зараз не буду пекти.
Перший бокс.
У мене є готові, приготовані вдома, якими я зараз вас почастую.
Приготуватися сум'яний бокс до турніру.
Але взагалі от їх би зараз залити квасом, додати ще ложечку цукру, може дрібку солі, закрити в руру і годинки на дві на маленький вогонь, щоб воно там все зіпріло. Історично до шпундрів зазвичай дають різні додатки.
Ти хотів щось сказати?
Так, хотів спитатися, а я, напевно, пропустив, ви казали, скільки витримуємо буряковий квас?
За тиждень він вже готовий.
За тиждень, так?
Так? Просто фактично треба пробувати. Якщо в кімнаті, в кухні є трошки холодно, він буде довше бродити. Якщо тепленько, за тиждень він готовий, він має отакий здоровий смак без зайвих.
І ви кажете, потім в півниці можна тримати його
Я його тримаю місяці 3 спокійно.
3 місяці. Не треба консервувати, просто так.
Так. Ні, ні. Він в мене зберігається дуже довго і дуже так класно зберігається.
Так, дійсно, потрібно відроджувати саме на квасі, мені здається, борщ найсмачніший, правда? Андрію, ти як робиш? Ти робиш на квасі? Ну що далі робимо? Це в нас шеф дуже хороший сидить теж.
Дуже приємно. І пробували наш квас?
Ще шикарніші. Від мого на разів 50 краще.
<laughs> Дуже приємно. Отже, до шпундрів зазвичай шпундри подають з різними додатками. От вчора був майстер-клас з качаного пшона, це один з історичних додатків до споживання шпундрів. Але я приготувала просто фасолю яськи, яка теж буде дуже доброю, і бо хліб сюди не пасуватиме, хліб зробить страву дуже банальною. І з фасолькою, я думаю, нам буде смакувати. Тому...
Та я теж дуже люблю з фасолькою, хоча вона теж до нас з Америки приїхала.
Сергій бокс номер 1, бокс номер 1.
Так, але вона так в нас прижилася і має свою назву. І
Та, фасоля це. Ну от я дуже люблю її, наприклад, теж на святвечір з олійкою. От просто олійка, чесничок і фасолька гарно.
це взагалі навіть без олії, тому що самі шпундри мають дуже насичений смак. От зараз ми вас будемо частувати тим, які вони є. Зараз я тільки підготую зеленину. Взагалі шпундри дуже смачно заправляти любистком, тому що любисток має такий, ні на